Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun, модель називається T S сто сорок п'ять. Отакий цікавий ножичок. Ну, спробуємо по порядку. Е, рукоять титанова, плюс велика така вставка з зеленої мікарти. Колір ближче до хакі. Бекспейсер практично на всю довжину ножа рукояті, і в ньому же отакий отвір для темляка. Протилежна сторона все аналогічно, плюс фрейм з сухарем і кліпса фрезерована, титанова, така цікава фігурна дизайнерська, я б назвав би. Середньої жорсткості, все ідеально. Клин строго по центру, в осьовому керамічні підшипники, відкривається двома способами, як front flipper за цей плавничок з насічками. Так. Відкриття гарне, це я просто палець приставив сюди і воно уперлося. Або можна за оцей дулпаз. Дуже гарно теж відкривається. Так, frame lock, фрейм заходить на товщину сухаря, запасу ще більше половини. Лайнери. Облегшення більше такого немає. Вага ножа сто тридцять три грама. Баланс строго на підпальцевий. Хваті достатньо зручний. Насічки тут зверху. Любим хватом можна брати, все дуже добре. Так, клин. На лезі у нас сталь D два. Спуски вогнуті, Satin. Увігнуті такі симетричні, акуратненькі. Все ідеально практично. По обуху у нас три і шість десятих, зведення в районі нуль п'ять. Товщина рукояті п'ятнадцять міліметрів. Габарити ножа. Загальна довжина разом з цим, не знаю, брати його, ну беремо його повністю, буде двісті вісімнадцять міліметрів. Так, довжина леза, ну, більше дев'яти сантиметрів, дев'яносто два — дев'яносто три міліметри. Отакий цікавий фронт-фліпер, як завжди, з ідеальної якості від TwoSun. Рекомендую.